С вами, всем привет, с вами Олег. Сьогодні ми будемо дивитись Фіксета українською мовою. Дивіться, і вам буде добре. І по-українськи.
Друзі, це, мабуть, найважчий переклад, який мені прийшлось робити. Я довго вагався, але все ж таки вирішив прислухатись до вашої думки. Тож, якщо ти довго чекав, то з тебе вподобайка.
Я чекав.
В спину дує холодний вітер, я йду тебе шукать. Байдуже мені буде на кількість перешкод. Лук батун освітлює шлях довкола мене. Вірний кінь, револьвер, друзі поряд є. Йду без нічого, на пульсі рука, пістолет за ногою.
Мгм.
Якщо хочеш, дістану.
Нормально.
Дістану я ціль навіть іздалека. В рюкзаку все, що треба, щоб здолати дракона, дійти до лави, заснути і знову дійти до лави.
Нормально.
Я де б ти не було, знай.
Ставлю лайк.
Мене знає весь дикий захід, крім всяких бандитів.
І не забувай лайк.
Чого хочуть, не знаю, але зробили дурницю. Вкрали мою наречену, мою принцесу Фіксету.
Підписатись на канал і поставити лайк.
Знай, скоро прийду по тебе і всіх поставлю на місце.
І зробити колокольчик.
Заради тебе, ти знаєш, я далеко піду. Хоч грозу, жару, я знайду.
Я підпишу відео.
Не спинити бурі мене, ніч покаже, куди йти.
На тому відео фіксаю 5 переглядів, це дуже добре.
Ти знаєш, я бандитів не боюсь.
Або 7, або 5, не пам'ятаю.
Є холодний вітер, я йду тебе шукати.
Ну,
Байдуже мені буде на кількість перешкод.
в мене тільки один підписник. Дайте хоча б два.
Освітлює шлях довкола мене.
Хтось підпишеться.
Вірний кінь, револьвер, друзі поряд є.
За спиною. Я забув.
Ой, підпишись на канал.
Ну, нормально.
Зліва поле, справа гори, через річку і у місто. Чую голоса із таверні, вони веселі, але хапнуть смерті. Карти, гроші, два ствола, крафти, руди, два меча.
Ого.
Тримайся, прошу, я близько, і я прийшов рубати з плеча. З двох ніг дві щепки, попереду бот, довкола маріонетки. Не по-дитячому налякані вони, за їхніх плеч бачу посмішку Фіксети, від бедра три вистріла.
Нормально.
Всі пулі по мішенях, добиваю я вина, забираю Фіксету. І ми йдемо, за нами сонце заходить за край. За край, за край, за край, вірний кінь, за край, за край.
Нормально. До речі, ще одне буде відео. Лут Балтун.
Дує холодний вітер, я йду тебе шукати. Байдуже мені буде на кількість перешкод. Лук батун освітлює шлях довкола мене. Вір, кінь, револьвер, друзі поряд є.
Лук батон.
Версія номер 2. Надіюсь, вийде краще, ніж попередня.
Посилання на оригінал в описі. Став лайк, якщо українець. Блок на блок на блоці, під себе копаю шахту, мій світ це рожева квітка, дерев'яне кайло за алмазом, як я так тупанув, втративши свій лук батун.
Хто із України, ставте лайк теж.
Адже мене не було тут декілька хвилин.
Смішно, як я тупанув.
І що тепер робити? Пора відправлятись в путь. Не потрібна ця дрібнота, я лиш хочу лук батун. Я беру розгін, пригаю на батут, я знайду тебе, ніяких більше розлук, я тебе знайду. В краю або ж в аду.
Я в
Якщо треба, я залізу під бедрок аж в пустоту. Мені не потрібний мак, бузок або піон, мені потрібний лук батун, бо ж він один на мільйон. Де ж він, де ж він, де ж він, де ж він?
Батун.
Думаєш те, що він пропав, але де ж він, де ж він, де ж він, де ж він?
Блок батун. Батун.
Де ж він, де ж він, де ж він, де ж він? Він десь зник. Де ж він, де ж він, де ж він, де ж він? Думаєш те, що він пропав, але де ж він, де ж він, де ж він, де ж він?
Подивіться Фіксая.
Де ж він, де ж він, де ж він, де ж він?
Якщо хочете таку пишіть в коментарі.
Зараз день чи ніч, та не ти я про добу, я в аду, і тут газ, тому тікаю додому. Ось тобі постріл твій, тебе його кидаю. Я підпалюю портал, навряд побачимось в раю. Десь там далеко бачу, там пчелобав летить. Ну мой, іди сюди, це моя квітка, вона життя в рожевих окулярах більше не вб'є нектар, який розпиляє цей пчелобав.
Нормально.
Я тебе знайду в краю або ж в аду.
Или в аду.
Якщо треба, я залізу під бедрок аж в пустоту. Мені не потрібний мак, бузок або піон, мені потрібний лук батун, бо ж він один на мільйон. Де ж він, де ж він, де ж він, де ж він? Думаєш те, що він пропав, але де ж він, де ж він, де ж він, де ж він? Де ж він, де ж він, де ж він, де ж він? Він просто зник. Де ж він, де ж він, де ж він, де ж він?
Лук батун.
Думаєш те, що він пропав, але де ж він, де ж він, де ж він, де ж він?
С вами я был Олег. Всем удачи, всем пока. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал.